І миру на нашій землі. Три роки спротиву, три роки вдячності, три роки абсолютного героїзму українців. Пишаємося Україною, дякуємо всім, хто захищає її та допомагає, всім, хто працює на Україну, і вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя заради нашої держави та її народу. Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях. Вічна пам'ять. Ім'я загинувших: Сьомушкін Олексій, Каюмов Олег, Шевченко Олександр, Хитушко Ігор, Плужник Артем, Шептуха Володимир, Роюк Сергій, Колеснікович Євген, Гончаров Віталій, Височин Станіслав, Пархонюк Володимир, Троян Олег, Гаврилюк Сергій, Панасенко Іван, Резнік Сергій, Гризлов Андрій, Ковалевич Вадим, Гончаренко Марк, Соколовський Олександр, Вергун Олександр, Бондарчик Іван, Мищенко Валерій, Логвін Роман, Майборода Костянтин, Коляда Олексій, Лазарьонок Марк, Шавикін Олександр, Андрійченко Олександр, Зенін Іван, Бешлега Юрій, Губка Михайло, Рохтін Денис, Бришлюк Денис, Ус Сергій, Озга Сергій, Моїсеєнко Микола, Базанов Валентин, Соловйов Костянтин, Серцов Сергій, Судніцин Ілля, Дробот Юрій, Брильов Ігор, Короткий Олексій, Байков Артем, Довгай Олексій, Рябчук Сергій, Кравчук Ігор, Тригубенко Володимир, Івченко Данило, Захарченко Олександр, Горін Дмитро, Руденко Павло. Схилимо голови перед світлою пам'яттю полеглих воїнів. Вшануємо усіх українців, які віддали життя за самостійність і незалежність України. Хвилина мовчання.
Дивились небо за вікном, один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлів. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу.